Казка про маленького Галаго та сяючий ліс можливостей. У глибокому лісі, де дерева здіймалися до самих зірок, жив маленький Галаго. Його величезні очі світилися у темряві, і він міг бачити навіть найменші деталі вночі, від дрібної росинки до крихітної стежки. Але Галаго часто сумував. Світ такий великий і складний, я зовсім нічого не можу змінити. Одного вечора після рясного дощу він вирушив на прогулянку. Річка, що текла через ліс, перетворилася на широкий бурхливий потік. Стежки розмиті, а дерева впали. Більшість тварин ховалися у норах і бурмотіли: «Світ сповнений проблем!» Галаго сідав на гілку і спостерігав, як місяць відбивається у воді, утворюючи дивне сяйво. Раптом він помітив маленькі блискучі краплини, які танцювали на хвилях, мов маленькі ліхтарики. Що якщо замість того, щоб бачити лише проблеми, спробувати побачити можливості? Подумав він. Він почав збирати гілочки, листя та камінчики і робити з них маленькі човники. Коли друзів покликав, вони спочатку сумнівались, навіщо гратися в річці, коли вона така небезпечна? Але Галаго запалив у своїх великих очах радість і показав їм, як човники можуть плавати по воді, відображаючи сяйво місяця. Друзі сміялися, пробували нові ідеї і швидко навчилися переправлятися через потоки. Там, де раніше була проблема, з'явилася гра та пригоди. Наступного дня Галаго помітив ще більше можливостей. Повалене дерево, що перетворило стежку на перепону, стало мостом для маленьких тварин. Калюжі перетворювалися на дзеркала для ліхтариків, а брудні стежки – на справжнє полотно для творчих ігор. Кожної ночі Галаго разом із друзями досліджував ліс і знаходив нові шляхи там, де інші бачили лише проблеми. Він навчив їх одне просте правило. Світ – не проблема. Світ – це можливості. Варто лише помітити їх. І з часом весь ліс змінився. Тварини почали допомагати одне одному, відкривати нові шляхи, ділитися ідеями та мріями. Ліс став місцем пригод, де кожна перепона перетворювалася на новий шлях, а кожна ніч – на шанс знайти щось прекрасне.
А маленький Галаго зрозумів головне. Справжня сила не в тому, щоб уникати труднощів, а в тому, щоб бачити можливості там, де інші бачать лише проблеми. І саме це робило його очі такими світлими та сяючими навіть у найтемніші ночі. Значинка. Світ не слід сприймати лише як проблеми. Кожна складність – це шанс знайти нові шляхи, створити щось цікаве і відкрити можливості там, де інші бачать лише перешкоди. Варто дивитися уважно і сміливо діяти, і тоді навіть найтемніша ніч може засяяти.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.